Кожного разу, коли ми вибираємося в якусь дорогу, то пригадуємо собі, яким має бути маршрут, що буде на тій дорозі, або як краще нам іти, розраховуємо час. І, і це важливо, тому що, думаючи про якесь місце, до якого ми хочемо дістатися, то ми вибираємо найкращу дорогу і зважаємо на всі обставини. І от коли ми із вами хочемо слідувати за Ісусом Христом, то нам також треба бути уважними щодо тих обставин, які обов'язково будуть на цьому шляху. Ми мусимо бути уважні до тих перешкод, які точно будуть перестерігати нас на дорозі віри. І тепер, готуючися до Великого посту, нам особливо треба бути ще раз уважними до маршруту нашого власного життя. Ми особливо маємо бути уважними до того, як ми йдемо цією дорогою, як ми слідуємо. Бо і сьогоднішнє Євангеліє починається з того, що учні роблять те, що й завжди, слідують за Ісусом Христом. І вони впевнено йдуть за Ним, крокуючи до Єрусалиму, маючи дуже серйозні надії і амбіції, що нарешті сповниться Царство Боже. Але тоді, коли вони вже безпосередньо біля цього місця, міста столиці, вони йдуть до Оливного саду, і тут також учнів нічого не дивує, бо Ісус Христос любив молитися ночами, і вони розуміють, що це буде місце також їхнього нічного відпочинку. І, здається, нічого незвичного, все як завжди. Але потім бачать дуже багато тих обставин, про, до яких, напевно, що були не готові. Ми із вами, коли готуємося зараз до Великого посту, маємо бути уважні, щоб в своєму житті не повторювати помилку одного із дванадцяти, як його часто називає Євангеліє, Юди Іскаріота, котрий не більше, не менше, але попросту, можна так сказати, використав свого учителя. Він продав його. Тоді, коли обставини складалися не як найкраще, і він розумів, що учитель є в небезпеці, то він прийняв найвигіднішу позицію. Не раз, дорогі брати і сестри, ми на дорозі нашої віри дуже легко зраджуємо. Дуже легко можемо підставляти інших людей, дуже легко можемо зраджувати тих найближчих. Дуже легко можемо ламати свої власні амбіції, власні обіцянки.
Можемо задля своєї вигоди когось використовувати. І це завжди ламає той маршрут за Ісусом Христом, те наше слідування. Ми можемо повторювати часто помилку апостола Петра, котрий, коли зрадив Ісуса тричі, то згадав собі, наскільки він завжди був самовпевнений. Він згадав собі, що колись присягався і обіцявся, що піде до кінця і аж до смерті. І те, що спасає апостола Петра, це погляд Ісуса. Зустрічаючися поглядом, він гірко заплакав. Він зрозумів, що має вдивлятися в лице Ісуса Христа, має надіятися на Божу благодать, а не на власні сили. На нашому життєвому шляху, у нашій вірі нас може перестерігати часто ця сонливість, котра є в учнів у тому Гетсиманському саді. Тоді, коли особливо Ісус потребує близькості, потребує підтримки, вони знеможені, засинають. І часом в житті також ми можемо бути такими сонливими. Думаємо собі, що обставини мають змінитися і все буде краще, і в цей самий час можемо самі нічого не робити, маючи нагоду для цього, маючи час і якісь можливості. Тому, дорогі брати і сестри, хотячи бути апостолами, хотячи бути тими, котрі слідують за Ісусом Христом постійно, невпинно, будьмо уважні до цих небезпек, до яких учні були відверто серйозно не готові. А тоді, коли падаємо через перешкоди, то згадуємо собі апостола Петра. Погляд на Ісуса Христа. Ще раз і ще раз це підбадьорення з боку Ісуса Христа. Чувайте, моліться, щоби в наступну спокусу в своєму житті не впасти, щоби знову не, не розслабитися. Не надійтеся на власні сили, бо апостола Петра він попереджав. Ти тричі відречешся, але коли навернешся, утверджуй моїх братів. Тому, дорогі брати і сестри, кожен наш упадок і гріх, він може бути у розкаянні для утвердження і постійного слідування за Ісусом Христом, остерігаючися вже кожної наступної спокуси. Запрошую вас, дорогі брати і сестри, до цієї довіри, до розкаяння і до тієї уваги, до якої Ісус Христос нас закликає цей тиждень перед постом. Амінь.